Перша думка – красиво, друга – незручно та навіть небезпечно. Такий калейдоскоп вражень добре знайомий криворіжцям, які на власні очі бачили дивацтва січневої погоди.
Кришталева краса, яка виблискувала на сонці, ми всі милувалися цією красою. Ми почувалися себе наче у казці, особливо в нашому ботанічному саду, де дуже багато різних порід, і воно дуже було яскраво, колоритно. Проте це дуже небезпечна краса для рослин.
Небезпека не лише у гілках і деревах, які не витримували морозу і криги та падали на землю, а й у подальших перспективах флори.
Дерево також в цілому не гинуть, проте це знижує рівень квітування та потім плодоношення цієї рослини. Тобто бруньки не витримують такого зледеніння, тому що їм для функціонування потрібен газообмін, потрібне повітря, а це все блокується льодовою кригою. І, і також низькі температури, брунька гине внутрі, зародок гине внутрі бруньки, тому що у багатьох рослин це закладається ще у літку, близько у липні, у серпні.
Нині співробітники ботсаду у роботі – прибирають, випилюють, оглядають рослини.
Магнолії також, ось бруньочки дуже гарні, такі крупні, схожі на бруньки верби, котики, як ще їх називають. Будемо досліджувати, тому що зараз, якщо ми будемо розрізати, дивитися під мікроскопом, воно буде ще незрозуміло, вони ще такі будуть живі виглядати, але згодом буде зрозуміло, чи вони вижили, ці зародки у бруньках, чи ні.
Та все ж і за песимістичного, і за оптимістичного прогнозу фатальних наслідків спеціалісти не очікують.
То абрикоси, персики квітують, вони ж дуже рано, і в них бруньки з зародками, і буде знижений урожай. Це такий песимістичний. Але сильно такого чогось страшного, звісно, не буде. Дерева будуть жити, функціонувати, будуть, як завжди, нас радувати своєю красою, очищати повітря від шкідливих викидів, але ж просто не буде так, може, декоративно. Але ми сподіваємося, що, можливо, це все ж таки буде не так сумно.
Втім, потішитися красі криворізького ботсаду можна тут і зараз. На прихильників неквапливих прогулянок на природі очікують вічно зелені рослини. Навіть найсильніші морози – їхня стихія.
У нас дуже велика колекція, у нас сорок видів і сто п'ятдесят культиварів. Це ялівців, туй, кипарисовиків, ялиць, ялин. Такі яскраві культивари з золотистим забарвленням, з строкатим, сизоблакитним, тобто таке яскраве, поліхромне такі композиції. Вони завжди заспокійливо діють на психіку, на душу.
Ще одна опція – відвідини оранжереї. Варіант безпрограшний і яскравий у будь-яку пору року. Тут жоден мороз не страшний. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.